Класно навчитися на цьому заробляти. Тобто залежність від телефону і від соцмереж буде далі ще більше. Люди будуть тикатися більше і більше, і далі це, на жаль, перейде взагалі в віртуальну реальність. Люди будуть сидіти в шаломах чи в очках, і у них просто постійно буде там тут інстаграм, тут тікток, тут повідомлення. Я взагалі не знаю, це людський мозок витримає, але ми до цього йде. І у тебе є два варіанти. Або на це плюватися і казати, фу, за що нам це треба, дурачки, або сидять. Навіть, або адаптуватись, так. хочеш ти не хочеш це. Адаптуватись, прилаштувати, навчитись цьому і заробляти на цьому. Я знаю мужиків, от таких, як ти з такою бородою, здоров'я. І так далі, які до соцмереж мають відношення не то, що ноль, а мінус сто. І вони все рівно себе змушують знімати відео, розповідають, розказувати. Ну так, да, ну типу, така ціпо, ціпо, я тебе розумію прекрасно, бо я ж починав блог, я теж дуб дубом був. Я нічого не розумів. Але крок за кроком, крок за кроком, да, став мільйонером, Але це ж люди думають, що просто фартануло. Да, будь-який успіх це фарт, але перед цим мають бути кроки чіткі до чогось. І в якийсь момент воно вистрілює в тебе, правильно повторюючи дії. Правильно повторюючи дії, чітко знаючи так. як. А, тому ми зараз. Була яка задача українцям зараз розказати, як можна заробляти онлайн. Варіантів дуже багато, дуже продуктивних. Тобто, замість того, щоб ти якась маркетингова компанія, щоб там а, працювати на якогось дядю, скажімо так, і так далі, ти можеш сам для себе стати тим, хто генерує собі гроші, за рахунок того, що ти вмієш привертати увагу потрібної аудиторії до себе. Не треба бути супер там мегастар чи супер оратором, щоб просто знімати відео. Зараз, навпаки, якщо ти помітиш відео, які ти лайкаєш в Тікток, наприклад, це відео просто людей, які розказали щось цікаве, навіть не суперзірки якось. І тут головне навчити, що з цим робити, але величезна проблема, що самі. Великі блогери не мають роботи, бо вони не знають, де взяти рекламодачі, де взяти компанії. Mm -hmm. Тому ми працювали. Оці всі, а, як тільки я дуже від поранення, ми одразу почали працювати над тим, щоб створити купу продуктів, які потрібні українцям, взагалі людям у всьому світі. Це ігри на телефон, і таповки на телефони, різні там і сайти, і різна можливість щось там продавати якісь органічні продукти, куча, всього, що люди вже самі шукають. Тобто ми тестували, що людям заходить, що вони самі пишуть запити, як нам це знайти. Ми їх створили. Mm -hmm. І тепер ми вчимо українців, як навчитись бути тим, хто привертає увагу, хто може це продавати. При тому у них Оці, ці всі монітізації і так далі, коли для когось це основний заробіток, для них це просто додатковий сорі, що так, але пил. Ну, насправді, це гроші, я розумію, кожна, кожна, коли ти їх заробляєш, ти розумієш, що кожна так. копійка важлива. Але в а, загальному масштабі ти розумієш, що це пил, що для когось, коли заробіток, бо в тебе є продукти, які ти можеш продавати. І а, зараз ми навчаємо величезну кількість блогерів взагалі людей. І блогерство, і різним напрямкам кріпти. Саме головне, що не заробітку, а кріпти, бо зараз є величезна проблема з банками, з блокуваннями, як вивести гроші, перевести. А тут хоч 10 доларів, хоч 10 мільйонів доларів, долар 3 секунди, і гроші ти хочеш, розумієш?